Вітаю-вітаю вас на каналі Вяжения Спицак, з вами я, ваша Євгенічка. Як ви бачите, зв'язала я тут невеличкий такий зразочок. Ну, ви вже, мабуть, зрозуміли мій задум. Спробувала я ту інтарсію, і знаєте, що я зрозуміла? Ні, це точно не моє. Я не потягну ту інтарсію від е, слова ніколи. Чому? Тому що, дивіться, дівчата, це такий малесенький-малесенький, ви бачите, да, ось моя рука, ось такий невеличкий зразочок. Отут окремий клубок, отут окремий клубок і тут окремий клубок. А якщо я буду в'язати велике полотно на себе, де ось таких кос буде, ну, я не знаю, декілька, ну, принаймні, я планувала шість або сім пустити різних. То знаєте, що я подумала? Ні, <laughs> це не для мого характеру, не для мого типу нервової системи. Тож, що я вигадала? Як я буду викручуватись? Бо це ж халепа, в яку я знов скочила. А викручуватись я вже знаю як. Отже, планую просто взяти, відв'язати, ну, чорний однотонний джемпер, а потім окремо відв'язати ось всі ці коси і так, просто пришити їх зверху. <laughs> І все. Бо ось ця ідея, такі зелені змії на чорному тлі, мені ну дуже подобається. Виглядає просто бомбезно, казково. Ну, фешн, я ж вам кажу, просто фешн. І так, я дуже хочу реалізувати цей проєкт. І раз інтарсія в мене не виходить, то я піду більш простим шляхом. У мене вже там є деякі ідейки, ну, буду вам все показувати і розказувати. А зараз, знаєте, чим займаюся? Ну, ось, бачите? Намагаюсь набрати на ниточку бісер з паєточками. Тут між бісеринками є ще такі малесенькі-малесенькі паєточки. І буду потім ще додавати де-ніде ось ці намистинки гарні.
Це ще не всі, не всі, що в мене є паєтки і бісер, і склярус ще є на додачу. Але він настільки дрібний, що я, як виявилось, на ось цю голочку, якою я нанизую ці бісеринки, не можу його нанизати. Тож мені ще треба знайти більш тонку голку і вже на іншу ниточку а, нанизувати ті бісериночки і інший, а, інші паєточки, ліліточки ці. І тоді, я думаю, взагалі буде щось бамбяо, неймовірно, неймовірно гарнюня. Ну, так я планую, принаймні. Як вийде, ви ж розумієте. Час все покаже. Буду тримати вас в курсі. Якщо вам цікаво слідкувати за цим проєктом, ну, підписуйтесь. Я буду тільки задоволена ще більше, якщо комусь ця ідея теж сподобається і хтось захоче за мною її повторити. Отже, мої дорогенькі, на цьому, мабуть, все, що хотіла вам розповісти про цей проєкт. До побачення і зустрінемось в наступному відосику. Чао!